Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну й погідну, збережу я мову рідну.
Разом із щастям і журбою зелене листя шелестить. У небі ясно над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода, вона, як ніжна пісня колискова, заходить серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що, що гордо лине свій стрімкий політ.
Мова моя, мов дівчинка у віночку, йде полем, іде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, немов ластівка, летить горою, летить долем, просвіщає мені ясен день. Мова моя, мов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить.
Валентина Бондаренко «Українською говори». Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Мова моя, мов дівчина в віночку, йде поле, йде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день. Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я в стежках терни визбирую, щоб їй було легше ходить.